Доброго всім дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене все ще звати Аліна. Вибачаюсь, що я виходжу до вас рідко останнім часом, там раз на чотири дні або раз на тиждень. Я, знаєте, не знаю, що трапилося, але я <laughs> майже не сплю і ну, погано сплю останні тижня три, мабуть. І не можу просто зібрати думки взагалі докупи і не можу налаштуватися. І це така, знаєте, ну, в діяльності з картами Таро, то це така проблема, я би сказала. Тому сьогодні, думаю, подивлюся, як воно взагалі буде йти. Можливо, вдасться, знаєте, докупи думки зібрати і подивитися. Хотіла записати гарні новини для України на тиждень. І так, давайте, як завжди, вже традиційно будемо дивитися е, фронт, економіка і міжнародні відносини. Гарні новини для України на цей тиждень від сьогоднішнього дня на міжнародній арені. От він, світ, уже і випав. Які будуть гарні новини для України на міжнародній арені, що ми почуємо, про що дізнаємося на цьому тижні, починаючи від сьогоднішнього дня. І так, так, видно, не видно там. Ну, скажімо так, <clears throat> якщо говорити в міжнародних відносинах, то нам, скоріше за все, тут буде предоставлений якийсь транш. Випадає туз пентаклів, туз пентаклів говорить, що це такі, знаєте, ну, не маленька сума, достатньо великі гроші якісь, тобто на щось буде виділено. Відкрий мені туз пентаклів, ну що, про що? Ну, безпосередньо від тих країн, тут випадає, ну, батько води, від тих країн, які, ну, я так розумію, як джі сім, які опікуються, які, можливо, це якась сума, яка передбачалася на відбудову чогось, тому що по королю кубків тут завжди проходить меценатство, допомога в чомусь. Тобто, можливо, ми почуємо, що виділили якусь суму на відбудову, наприклад, там, ну, не в тому плані, що ця відбудова почнеться, наприклад, завтра, а в тому плані, що Є якийсь в далеко, в далекій перспективі проєкт, наприклад, від певної держави, яка буде опікуватися певним містом. Отак це може звучати. Або, наприклад, вкладенням грошей в певний об'єкт. Ну, тут от допомога по ну, кубковому королю, це, от, знаєте, покровительство, допомога, меценатство і так далі. А що ще можна сказати? Так, можна сказати ще, ну тут світ безпосередньо випав. Тобто, е, я так думаю, новини будуть, якщо він одразу випав, то, е, можливо, ми почуємо якесь таке рішення, ну, знаєте, такого колективного характеру. Тобто, ну, буквально, як будто би на рахунок якогось питання об'єднаються багато країн світу. От тут, е, певне, знаєте, от закольцованість на рахунок якогось питання, яке може безпосередньо стосуватися нашої держави, і воно буде нам в плюс, в позитив. Воно відкриє світ, чого стосуватися може. Ну, тут випадає сім кубків. І що про що? Угу. Навчання. Ну, туз, туз мечів, тут, скоріше за все, знаєте, е, може проходити навчання, якісь крапки над «і» е, ну, розставляться, можливо, по навчанню пілотів, або які країни будуть навчати. Ну, тому що карта туза мечів – це карта, яка говорить про авіацію, про літаки, про навчання, про, е, ну, тобто, повишення кваліфікації, знаєте, от, от про це, може, інструктори, там, ну, тобто ті люди, які навчають. Якщо це на рівні світу, то я так думаю, що питання з цими країнами, які будуть навчати, тобто тут по ілюзії, нарешті, знаєте, розставляться якісь пріоритети, ну, повинні розставитися, я так думаю. Тобто картинка повинна перестати бути змазаною. Е, якась чіткість вималюється. Так, ну і сам триплет, господі, ще цілий триплет, а я вже, а я вже розмовляю п'ять хвилин. Е, ну, тут випадає дурень, колесо фортуни і мати вогню. В, на міжнародній арені це може нам говорити, що, е, знаєте, е, якась, можливо, була, ну, дурня відкриється, якась хаос якийсь, чи про що це, що за нова дорога? П'ять кубків, тобто там, де е, були моменти якісь, е, ну, які були, можливо, неконтрольовані, або, можливо, тут по дурню, знаєте, е, якісь небезпечні ситуації, які були, вони, е, Ну, тобто дурень — це завжди взагалі в цій колоді, це от коли дитину тут з усіх боків підстерігає небезпека. Тут може бути вирішено, можливо, навіть щось і на рахунок повернення дітей, або, можливо, тут безпосередньо, знаєте, от цього, цю дитину, тут, тут небезпека з усіх боків просто, якщо ти вийдеш за, знаєте, за кордони цього от яйця, то тут не знаєш, чого чекати. Тобто от потенційна небезпека і е, потенційна, я би сказала, ну, якийсь ущерб, який, можливо, був при, принесений от дітям, ну, от, от якщо говорити в контексті на міжнародній арені, тобто те, що вони були вкрадені, вивезені, можливо, буде вирішуватися питання е, повернення дітей. Тобто тут випадає колесо фортуни, це можна сказати, якби або дорога, е, ну, прокладається на рахунок вирішення цього питання. Да? Тут певна циклічність по колесу фортуни. Колесо фортуни, воно говорить про те, що це, ну, в першу чергу, це до, ну, може вказувати, да, там, на дорогу. Тобто може щось стосуватися дітей. Або якщо, в принципі, як говорити таким більш абстрактно, то якщо була якась ситуація, яку тяжко було спрогнозувати, вона е, ну, якби отримує певні орієнтири, розумієте? Тобто тут уже, ну, більш якось структуровано все буде виглядати. Знаєте, як то говорять, ну, це вже більш-менш виглядає як план. От якось отак. Е, ну, мати вогню, відкрий мені. Ну, взагалі, жезлова королева, вона м, сама по собі така, знаєте, самодостатня дама. Е, сам, ну, вона трактується, буває навіть, ну, ну, віддільно від усіх карт її можна трактувати. Тобто, якщо е, жезлову королеву не брати як персоналію, то можна сказати, що це от е, е, якась така активна дія, яка буде направлена, тут може стосуватися урону сім'ям, наприклад, який був нанесений. Тобто, якщо, якщо говорити про міжнародну арену, то тут, ну, чомусь у мене, можливо, це буде стосуватися чогось іншого, але отут десять пентаклів як за сім'ю, дурень, мені здається, це як от за дітей. Це от якісь дії, які можуть бути направлені, наприклад, на допомогу, наприклад, дітям. Чого касається трійка мечів?
Ну, якась певна робота, яка проводилася, да, яка певний час йшла неуспішно, повинна бути, повинна отримати певні орієнтири. Там, де були, ну, тут дьявол випадає по колесу фортуни, тобто повинні прийти зміни, повинна ситуація вийти із тіні якась. Тобто тут, знаєте, повинна настати якась для чогось справедливість. От якось мені це так, чого дьявол касається? Ну, тут випадає вісім жезлів. Вісім жезлів взагалі карта, яка говорить за, ну, якщо навіть на економіку брати, то це <clears throat> якісь платежі, які, можливо, утікали кудись. Або, ну, тобто якісь схеми, які були, знаєте, схеми, які повинні вивестися на світ Божий, як то кажуть. Тобто там, де була якась тіньова, ну, тіньовий момент, він повинен, <clears throat> повинен бути обнародований. А, і це щось таке яскраве по королеві жезлів. Тобто це щось таке, що повинно бу-, ну, знаєте, або стосуватися певної персони, ну, безпосередньо жезлової королеви, яку можуть в чомусь улічити, наприклад. Е, ну, що буде стосуватись великого ресурсу або сімей, або просто е, колосально великих грошей. Тобто, або ця королева жезлів могла їх просто прикарманювати, ці гроші, і е, це от така подія, яка, ну, знаєте, буде яскрава. Тобто це ми знаємо, що ці, наприклад, гроші кудись не туди йшли, або ресурс не туди десь витрачався і так далі. Ну, тобто, отак от. <clears throat> Ну, подивимося, як це програється. Ну, тут, знаєте, по колесу фортуни тут ідуть зміни. І зміни е, тим моментам, які були неясні, які неможливо було прояснити, які були там десь якась брехня, десь якась утайка. Е, ну, от, воно повинно бути обнародовано. Так я це для себе бачу. Як воно програється, будемо спостерігати. І так, їдемо далі. Далі у нас що? Далі у нас економіка. Економіка. Гарні новини для України в економіці на цей тиждень, починаючи з сьогоднішнього дня. Які гарні новини ми почуємо для України, в Україні, для людей, для українців на цьому тижні? От в економіці гарні новини. Дивимося. дев'ять пентаклів.
Ну, тут завжди от випадає мечова королева, мечова королева говорить за мутняк, який може вскритися, знаєте, от, <laughs> або, наприклад, ну, по дев'ять пентаклів, це, наприклад, хтось мог привласнити якусь дуже велику нерухомість, наприклад, щось переоформити кудись дуже велике. Тобто тут і гарні новини будуть заключатися в тому, що у цю схему по привласненню грошей її повинні викрити, її повинні зруйнувати. Чого ну, відкрив мені матір повітря. Господи. Ну так, це удар, який наносився певними людьми, певною, може, можливо, групою осіб по, е, ну, по матеріальній сфері, по економіці, по... І тут стосується великих грошей, тобто по дев'ятки пентаклів це може, знаєте, закупки якісь, наприклад, крупні, да? Ну, тут нерухомість, нерухомості багато проходить по цій карті, і, вели... і просто, в принципі, великих грошей. Тобто тут, можливо, направлені тіньові схеми на те, щоб ці великі гроші якось вивести, якось заховати, тому що по матері повітря, по мечовій королеві це завжди от зло. Це дії, які направлені на негатив і дії зі знаком мінус. Тобто хтось крав, хтось десь притримував гроші, хтось десь якийсь потік перекрив. Ну, тобто чиясь діяльність була направлена, ну, в мінус державі. Чого стосується дев'ять пентаклів? Ну, великих грошей. <laughs> Тут десять пентаклів випадає. Ну, і вон, карти говорять, ну, якщо тобі ще не зрозуміло, от тобі десятка. Ну, тобто якась схема по привласненню грошей, по якоїсь, ну, наприклад, там, да, нерухомості, яка там переходила по схемам певним, це повинно, ну, зруйнуватися по вежі, тобто вскритися певні схеми. Ну, тобто у нас, знаєте, я так уже підмітила, не один тиждень не проходить без того, щоб когось в чомусь не улічили. От жалко тільки, що далі якось воно не заходить і постійно повторюється, як не одною людиною, так іншою. Ну, тобто, знаєте, бразильські страсті кожен тиждень, а результат п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тут ще от <laughs> випадає двійка пентаклів, яка говорить, що ну, якщо тут, наприклад, розпилялися якщо гроші, да, там в якихось два направлення, тобто тут е, Ну, як то знаєте, дві сторони однієї медалі. Можливо, е, зведуть кінці з кінцями, як то говорять, знаєте, якщо це от, е, е, ну, раніше була плаваюча якась ситуація, тобто або так, або так, то по двійки пентаклів, ну, от в цій колоді це, е, ну, повинні якось, знаєте, зійтися вже нарешті у ці е, ниточки. Ну, тобто, звідки це все? Ну, <laughs> мені двійку пентаклів. Звідки це все почалося, розумієте, і куди рухатися треба? Тобто, е, ситуація повинна прояснитися якось е, по вісім кубків, або і куди що утікає, або е, хто його уводить кудись, розумієте? Ну, якщо ми говоримо про економіку, то це безпосередньо гроші. Тобто, хто розпиляє їх, ці, ці гроші, на які е, нужди вони йдуть, ці гроші, е, ну, чому таке, чому такий стан, наприклад, да, е, який коливається. Можливо, двійка пентаклів, якщо в економіці, може стосуватися колихання валюти. Ну, да, це якась певна нестабільність валюти, але можливість втримати її на відносно такому рівні. Ну, тому що по двійки пентаклів в кінці з кінцями ти все одно зводиш в кінцевому результаті. Тобто тут ну, є якась певна суєта, але це не хаос. Тут може стосуватися, наприклад, да, там, якщо будуть ходити розмови про, ну, там, як гривня буде по відношенню до долара і до євро, от, можливо, ще якісь новини можемо почути за це. Тобто, як, як втримати рух, ну, як там втримати стабільно. Ну, от, ну, так як ми говоримо за гарні новини, то я думаю, що, в принципі, баланс повинні втримати. Якщо будуть прогнозувати, що е, все, капець, долар буде там по сто, то я думаю, що цього не буде. Ну, якщо це стосується, наприклад, ну, от, коливання. Ну, по помірності воно буде все. Чого б це не стосувалося, якого б руху це не стосувалося, воно якось буде виходити все одно на баланс. А відлюдник від що? Про що? Ну, тут, знаєте, якщо також говорити про ріст валюти, ну, ріст, там, падіння гривні, наприклад, чи там коливання цього всього, то по відлюднику відлюдник говорить про те, що, в принципі, будуть відходити від певних моментів, які... Про що, що тут прискорюють по вісім жезлів? Про що це прискорення?
Ну, тут все-таки я думаю, що тут якось можливість, можливість втримати економічну ситуацію, можливість, знаєте, як піти таким більш якимсь розумним шляхом, стримати коливання, наприклад, цін, або, ну, знаєте, мені хочеться сказати, <laughs> стримати спустошення наших кошельків. Я не знаю чому, ну, тобто тут вісім жезлів, карта, яка говорить за швидкість, карта, яка говорить, ну це, в принципі, якісь електронні переводи можуть бути, розумієте? Тобто зникнення, можливо, зникнення якихось грошей на рахунках може стосуватися, тому що тут карта спустошення, карта ілюзії, тобто це, знаєте, як ото говорять, <clears throat> дірки в бюджеті, тобто куди гроші діваються, куди вони уходять, ці гроші. Ну, якісь переводи, якісь транші, тобто буде підійматися питання, куди все-таки поділася якась, наприклад, певна сума. Ну, от, <laughs> якось про це будуть іще говорити. Ну, я так розумію, що будуть схеми руйнувати якісь, тобто куди діваються гроші. Отак от. Куди вони розпиляються, ці гроші, на які нужди вони йдуть, тобто в яку сферу вони йдуть, в цю, чи в цю, чи ще в якусь. От, ну, якось так. Почуємо про це. Так, їдемо далі. Далі у нас фронт. Фронт. Гарні новини для України на фронті, починаючи із сьогоднішнього дня на тиждень. Гарні новини, які прийдуть до нас з фронту, такі ключові, ну, про які ми дізнаємося, які ми почуємо. Гарні новини на фронті на цей тиждень. Так, чотири пентакля. Ну, скажу так, тиждень буде, якщо минулий тиждень нам говорив за прориви, то цей тиждень нам говорить за закріплення. Я так думаю, що ті, ті, як то говорять, місця, які вдалося, куди вдалося продвинутися, там буде йти закріплення на цих позиціях. І, скажімо так, ану, рицаря мені кубки відкрий, що тут за емоції. Ну, тут ще, знаєте, тут Ще буде, знаєте, підрахунок якоїсь статистики, скільки, скільки ми, ну, наприклад, на тих, якщо ми закріпимося на нових якихось позиціях, буде підрахунок, скільки техніки зруйнувалося ворожої, скільки, наприклад, ну, як сказати, ну, скільки окупанта там вбили, да, там, наприклад, знищили на, на цих позиціях або на, в цьому насел... за цей населений пункт. От відбивали певний населений пункт, закріпилися на ньому і е, ну, іде далі, знаєте, підрахунок, скільки, ну, по емоціям якось, і, типу, знаєте, і, скільки вони там поклали, наприклад, свого, е, своїх людей, або, е, ну, тобто тут по, по ресурсу, скільки знищили ресурсу ворожого. Ну і тут вже питання йде про те, що, е, тут, ну, що, що наші будуть вже, якщо закріпляються, от, то певні населені пункти будуть контролювати і посилювати. І це от цей тиждень якось він націлений на якісь позитивні емоції, тому що йдуть кубки. Тобто якісь новини будуть такі, які повинні принести нам радість, повинні, е, ну знаєте, ми повинні бути наповненими. Ем, тут ще, знаєте, ще може бути пройти якась новина по фронту, що може, можливо, якесь доповнительне П В О під'їхало на певні е, точки фронту, е, тому що тут от трійка кубків, тобто наповнення, да, е, і по захисту. По тому, щоб можна було убезпечити себе. Тобто всі речі, ну тут може не тільки П В О стосуватися, взагалі речі, які дають, ну, нашим хлопцям можливість зберегти своє життя. Це там, наприклад, да, там якісь машини для розмінування, це те саме П В О, це якісь ракети до П В О, ну тобто все, що стосується захисту. І, <clears throat> ну, і ці новини будуть вони дуже яскравими, такими, знаєте, про які, ну, цей тиждень ми будемо, ну, на слуху, як то кажуть. Тому що тут, тут <laughs> з чотирьох карт, знаєте, триплета, три з них кубки. Ну, тут, тут або ми щось, ще, знаєте, ще може бути таке, ну, от, у цю частину якоїсь території, яку ми відіб'ємо, на цій частині території, можливо, буде знищено щось стратегічне. Тому що, ну, вежа і десять пентаклів, тобто якась ключова ділянка, яка призвана, ну, порушити, обрушити їхню, їхній максимум там. Ну, тобто, якщо їх там, якщо вони, ну, для себе вирішили, що у них там достатньо техніки, знаєте, як то говорять, десять із десяти, десять чи дев'ять, <laughs> десять із десяти, то, ну, ця територія ключова. Вона дасть можливість обвалити те, на що вони Те, куди вони вливалися, те, куди вони стягувалися дуже довго, розумієте, от в такому плані. І ці, і це прям буде так для нас, ну, ми будемо, як просто люди, які цивільні, ми будемо дуже емоційно на це реагувати і емоційно в плюс. Тобто ми будемо задоволені, ми будемо раді, будемо щасливі, що наші хлопці десь бабахнули якесь щось дуже важливе і закріпилися на дуже важливому населеному пункті. І ще, і, і що в них, і що вони захищені, розумієте, що під'їхало те, що їм треба було. Це тільки, і ще тут, знаєте, тут може, тут випадає сім мечів, ще сім мечів, якщо це для нас в плюс, може говорити, що ця, цей тиждень буде побудований на якихось хитросплетіннях з нашого боку. Тобто тактика, яка а, така, де, ну, вороги не чекають. Не чекають, тобто їм, знаєте, ну, тут птичка підкидує е, яйця в чужі гнізда, ну це не виключено, що, е, ну, знаєте, дрони будуть залітати е, до когось у вікна, ну, у нашого ворога там, наприклад, в країні, або, наприклад, на їхні позиції будуть летіти якісь такі сюрпризи, або це взагалі якесь хитре просунення, відкрив мені сім мечів. Ну, тут, тут ідеї. Ідеї, які будуть приводити, ну, ідеї і хитрі дії. Або це ще може бути, ну, знаєте, по сім мечів, це коли ти щось у когось вкрав, це може бути, <laughs> наприклад, там затрофейна техніка, да, якась, а, яка потрібна нам дуже. Це також можливо. Просто не факт, що ми про це прям дізнаємося. Я то запитувала, щоб ми дізнались про це, щоб ми про це почули, але тут не факт, що, ну, якось це прямо так в новинах пройде. Ну, ну новин, новин буде багато на цьому тижні і новин гарних. Ну, тут, знаєте, тут буде стосуватися, що ворогу буде нанесений великий урон. Тут ще може бути, що в полон возьмуть когось, можливо, когось, ну, тобто, такого, що ми про нього почуємо. Ну, ну тут карта п'ять пентаклів, і тут ця мавпа, вона зажата. Тобто, можливо, якихось товаришів там десь, знаєте, піймають і е, от, хитро. Ну, тобто, це може бути також, як, ну, в полон возьмуть когось, як, можливо, когось важливого.
Тобто тиждень буде, е, ну, якщо минулий був такий в проривах у вогні, то цей буде такий емоційний. Ну, нашим хлопцям буде тяжко на фронті, це ніхто не відміняв, але ми, як звичайні цивільні люди, ми будемо більш, ну, знаєте, більше на такому позитиві в цьому, на цьому тижні в плані, якщо дивитися на фронт. Тобто нам якось морально цей тиждень е, дасться більше, ну, позитивно, легше. Ну, подивимося, як воно програється. Всім дякую за увагу, за перегляд. Е, пишіть свої думки. Е, я спостерігаю за своїми відео, аналізую їх, тому що, ну, для мене це, я в першу чергу сама навчаюся, коли продивляюся все, розумію, як це все програється. Тому, якщо ви маєте свої якісь думки, ви ж також там дивляться мене, я знаю, люди дивляться, які також займаються таро. Тобто, можливо, я ж озвучую карти, можливо, у вас є своє якесь бачення. Давайте будемо порівнювати і дивитися, як це все програється. Тобто, ну, активізуйтеся, коментуйте, ставте ваші вподобайки, буду вам за це дуже вдячна. Всім бажаю ще раз гарного, тихого дня. До побачення.